Про красу, загадковість та оригінальність церкви Пресвятої Богородиці, що в селі Матків Львівської області, відомо вже не тільки в Україні, але й за кордоном. Святиня збудована в тисяча вісімсот тридцять восьмому році і є унікальною пам'яткою дерев'яної архітектури. Церква триверха зрубної конструкції. В тисяча вісімсот сорокових роках тут було встановлено іконостас та бічні вівтарі. Унікальними в храмі є вхідні двері, зроблені з двох дощок. Громада села пишається тим, що храм занесено до світової спадщини ЮНЕСКО.
Ну, церква є ще чому унікальна, вона є, її називають материнською, тому що в основному будували цю церкву жінки. В ті часи, та, в ті часи дуже багато чоловіків і синів було на австро-угорських війнах тоді, тому що тут були і, і, вже за перевалом були і Угорщина, і поляки. Ну, і вони, власне, щоб повернулися діти, чоловіки з війни, вони будували цю церкву, ну, крім майстра. А так волами, от, дерево тягали, то в основному жінки.
Возили дерево. Офіру Богові і подяку за те, щоби, щоби їхні родичі, чоловіки і сини повернулись додому.
Та
А це із дерево на цю церкву, отут де поля є, то тут з тих полів рубали.
В кінці дев'ятнадцятого століття церкву визнали однією з найкращих споруд такого типу, а в кінці двадцятого в храмі пройшли ремонтні роботи. Проте науковці кажуть, що реставрували святиню не найкращим способом.
І отут, якщо так придивитися, видно цифри тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Це дата, коли така найбільш потужна реконструкція тої церкви була. Ну, не можна сказати реконструкція, ремонтні роботи проводились. І е, тоді її було піднято на оцей от бетонний е, підмуровок. Тобто, щоб е, знизу не потрапляла волога, е, підняли церкву і зробили таку своєрідну гідроізоляцію, щоб дерево не псувалося.
Сьогодні церква Пресвятої Богородиці є діючим храмом. Громада береже святиню як зіницю ока, допомагає фінансово. Та люди не в силі зібрати кошти на перекриття церкви гонтом, облаштувати територію та зробити ряд інших робіт. Громада сподівається на державну підтримку.
Ми все робили задля того, щоб церкву внесли. Ми не дозволили оббити вагонкою білою церкву. Це і перше. Це була така дуже велика проблема. Друга проблема була е, перешкода, щоби не покрити булатом, аби не зробити церкву жовтою, що не є, що не є властиво бойківському стилю золоті куполи.
боротьба з...
Це не є бойківський стиль. Це були такі дві великі проблеми, які було важко дуже подолати. Ми їх долали дуже, дуже довго. Але Бог добрий.
Бог дає драбину, кажуть, до гори і в долину. Бог дає людям розум і потім дає зрозуміння. Потім люди казали, як того, чи добре, що ми тоді це не зробили.
Важливо, каже отець Василь, що громада цінує культурне надбання, подароване предками.
Тому що церква збереглася.
І перші кроки вже зроблені. Пам'ятку дерев'яної сакральної архітектури визнала світова спільнота. Важливо зробити наступні кроки – зберегти та підтримувати у належному стані.
Ви бачите, що світове співтовариство визнало. Це визнання таланту наших українських людей, це визнання, значить, таланту, значить, ну, нас тут, західняків, як кажуть часом, чи галичан. От, ми раді, що Херсонес теж включений в список ЮНЕСКО, але Херсонес – це грецька колонія, це трошки інша культура. А, значить, все-таки наші церкви – це культура наша, українська, і сьогодні вона на повний голос звучить в цілому світі.
Іванна Осташук, Іван Сім'янів. Новини телеканал РАІ.